пакета авиация, артиллерия у жемлера не на росхистлер данваста жебе сызығында болған шеерлерін жоқ етті. Бастапта Шарқи Жебеге жақын болған шеерлерінің циവിൽ инфрақұрылымасына тахмен 30 ұжим yapılmasını қайдетелер. Ешгалджілер Донецк вилетінің мемория сыңырына шықмақ план-планнан бас кешмей. Шыңдылық кетсе Бахмут ве Авдіев қо тарапына ілэрлемеге интилалар, амма муаффақиетсіз Украина мейжелері өз позицияларында қалып, росхистлерні бірчоқ ғайплар Ауграта Україна Гакрген Елледюрдбін Рашист Україна територія сендоольде Противник намагається приховати масові втрати після вогневого ураження, завданого силами оборони по місцях зосередження російських військ. В результаті ефективних високоточних ударів в районах населених пунктів Херсон, Васильівка, Перевальськ та інших, трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках. Жебенің жәнебі қысмында ағыр уруштар олып кече. Украина арбилері рашистлеріні әр тараптан қуа және көп Мадбат Меркезінің ел жолбасшысы қайдеткеніне көре, Жебенің оқ позицияларындан қуылған рашистлер 2 ве және сызық позицияларында қалмақайындыла. Оның сөздеріне көре, рашистлер өз арбилерінің башыларына айландырып, блоклерінің ротациясын арқа позицияларға кечеріп, Пкіне де о пазиція Ларгаюлайлар все це робиться досить метушливо, тому що часу мало. Уражені пункти управління і уражені логістичні центри не дають їм такої можливості, оскільки вони не можуть постачати на передову і засоби захисту, і зброю, і боєприпаси підвозити через пошкоджену логістику. Вони не мають певної кількості досвідчених командирів, оскільки уражені пункти управління це також уражений офіцерський склад. Не ойдырма. Бөлі межліс елбасшысы қырымда ишғалжылер Украина территориясына дженклешмек үшін екі батальон топланғана қандабиянатны изатлады. Санкедерсін шымдылық 1200 гоноллы Украина территориясына дженке елланған. Рифа Чубаровның сөздеріне көре бөлі гоноллер батальонлары топланмасы үшін ишғалжылер репрессиялар құлана білі. Це один з чергових таких блефів, в них не буде стільки, ні, стільки людей, які туди побіжуть записуватися, в цей батальйон, але зрозуміло, що вони максимально зараз задіють військомати окупаційні, цього теж буде недостатньо. Вони задіють каральні органи, зокрема ФСБ, Слідком, прокуратуру. Криму, Крим понаїхало дуже багато, я вибачаюсь, але це я використовую це слово. Дуже багато російської бідлоти з різних областей Росії. І ну, вони їдуть, крім, поселяються, вважають, що там їм буде легко виживати, там тепло, море і таке інше. Їх зрозуміло, там ніхто не чекає, треба, як і повсюду, працювати. Вони не хочуть працювати, і вони дуже багато становляться такими учасниками різних кримінальних ситуацій злодії, таке інше. Тобто в Криму дуже багато бедлоти, на яку можна потиснути і, і поставити їх перед. Перед вибором, або вони йдуть в тюрму за ті злочини, хай і невеликі, які там вони скоїли вже, і вони на примітку у поліції місцевої, там ще у інших каральних структур, або вони йдуть до лав російської армії. Росія зараз не може без оголошення загальної мобілізації набирати у військо людей, і тому зараз вони шукають поки що різні такі методи. Якщо це в них не вийде, вони тоді точно оголошують загальну мобілізацію, а це вже буде кінцем Путіна. Ижгали Тальген Херсон, Вилеты и Чон Русский Таплар на Топлаган, Карамдан, Ижгальджилер на Зерне, Ижгальджилер нен, Ижберлиш Хеликте, Шеклинов Сеслендер Делер, Вонохром Прокуратура Сандахабирет Телер, Шекленгеннан Адна Чекла Майлар, Аматах Минлерге Куресиоз Владимир Тригупа Кандакете, Апреля Индан Берли, Ижгали Тальген Карамдан, Мимур, Херсон Вилеты Нде, Ичсия Сита, бах Вебах на орус и Дарете, Урус Херсон Вилеты Нан, Мектеплеры и Чон ҚАПЛАРЫ ВЕ РУСИЯ ТИМСАЛЛЕРІ ТОПЛАНМАСЫ АКЦИЯСЫНЫ еді. ПРОКУРАТУРАДА қайдеткенлеріне көре, оны 10-йылы қапыз жезасы беклей. Міністр відповідає за поширення ідеї руського міра серед населення окупованого півострова та дискредитацію діяльності органів державної влади України. Саме вказана особа є організатором акції зі збору російської літератури та символіки та передачі її для шкіл тимчасово окупованої Херсонщини. Таким чином, підозрюваний добровільно обійняв посаду, пов'язану з виконанням організаційно розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у незаконному органі державної влади. влади на тимчасово окупованому півострові Крим. Қырымда оджа Украин ерей чон ташланды. Қарасу базарынан ешгалжелер мақкемесі ерлі техникумнан ожасы Андрей Белозерге 12 күнлі капыз жезасыны белгіледі. Сентябрынан 14-нде о студентлерге Украин арби Тарас Баруф қанын Украин территориясында рашистлер ек әтілмесіне бағышлап иджыра еткен еріні діңлетті. Бұйыз ғалжыларына пек ачуғылатты. Оны тезден іштен бошаттылар. Техникум реберлігі ожа өз істегінен іштен бошағанны қаберетті. Үйз ғалжы құветшілер ісі басқа етіп, оның қабатына тану вақтында видеоны язып дерчетті. Рустеш біқачылары қабереткеніне көре, оджаны талебелер шеке ететкен. Чүнке о әр заман Тезден украина арбилері кележегі аққанда айтып ижғалжа аскерлер украин территориясында өлдүрілгенінден қуанғанны сакламайып қырым копрiде тезден иктырылажаgын айта екен Ярдым тарқатылмасы да қолай ол жақ Қаливифті әрлішкен межлесінің координацион меркезі гуманитар ярдым тарқатылмасы үшін микроавтобус алды. Бұл Украинада Түркей әлшілігінің дестегі іле ТИКА, Түркейінің ішбірлік ве координация агентлігі тарапындан берілген бақшыштыр. Тика Украинада хастахане мектеп, қартлар бі Балаевлеріні ярдым тарқатов мельге амелге кечірі. Русия-Украинаға қаршы буйк джен башлатқан сон, Русия тіжавызындан зырар көрген инсан ве регионларға ярдым көстерелер. Қымасындан сонра, сайын бақанымыз Мәлүд Чабушоғылы Лививе yaptığı зияретті координацион merkezini. Меркезіні... Після початку повномасштабної війни наш міністр закордонних справ Мівлюд Шоглу, будучи у Львові, відвідав координаційний центр Міжлісу. Тоді обговорили низку питань пов'язаних із наданням допомоги нашим братам кримським татарам. Була виконана велика робота під час евакуації у перші дні війни. Було організовано виїзд людей, які втекли від війни. Їх розмістили у безпечному місці, забезпечили всім необхідним медицина, навчання. Чимало людей залишилося на території України, які потребують допомоги. Ми про них теж не забуваємо. Допомогу надаємо через організацію Тіка та інші наші структури. Основне завдання доставити допомогу нужденним. Дедіяпором звастопушмалермисаніардом. Наша організація продовжує допомагати нужденним громадянам України. Також допомагаємо у питаннях навчання та охорони здоров'я. Ми продовжуємо співпрацю з Міжлісом кримсько-татарського народу та фондом добробуту Криму. Нещодавно роздали ще 500 продуктових наборів. Багато нужденних людей виїжджають із прифронтових зон. Попереду нас чекає важка зима. Ми вже думаємо над тим, чим можемо допомогти у зимовий період. Ніапабілері, ні еде білеріз. Бұл күнларді да чалышмаларымыз, дәвімді алтып, азылдықтарымыз. Лививті Менжілісінің координацион меркезі бұйық дженг башлатылғанынен тешкіл етілді. Баштанда дженгтен четілге қачқан инсанларға ярдым әте еділер. Шынды есе меркезінен гонолілері азат әтілген регионларға барып, гуманитар ве ашайыт ярдымларына тарқата. Наше намагання допомогти донести ту допомогу, що ми можемо. Це, як правило, ліки предмети побутової хімії, це ліки, це продукти споживання. Бувають інші запропоновані нам якісь вигляди допомоги, і ми це доносимо до людей. Ми не обмежуємося лише кримськими татарами чи Вихідцями із Криму ми намагаємося допомагати таким е, спеціалізованим закладам. Цілеспрямовано це дитячі полікліники, е, лікарні, де ну, е, хворі на е, канцерт ракові заболівання і таке інше. Географія у нас е, уся Україна, але е, перша черга це звільнений. Селище, міста, там, де більш за все потребують допомоги, ми їдемо туди. Тому у нас зараз Нікополь, потім ми думаємо в Харківську область поїхати. Базар Секона був Арабанін, Дніпропетровськ, Вілієн, Улган, Нікополь, Сакінлери, Чон, Гуманітар, Ярдема Алубарладжак.